Доброго дня! До вашої уваги причіп, який ми зробили під замовлення для перевезення трайка. Із особливості даного причепа він гальмівний на одній осі, торсіонна підвіска, незалежна торсіонна підвіска. Повна вага даного причепа тисяча п'ятсот кілограмів, вага самого причепа там до трьохсот кілограмів приблизно, тобто більше тони можна возити на цьому причепі і по документах, і в реальності. Рама оцинкована, це гаряче цинкування. Для того, щоб в дорозі було комфортно і безпечно перевозити трайк і тягати причеп за автомобілем, тут є можливість регулювання центру ваги. Тобто техніка, яка буде стояти на цьому причепі, точно не знаємо, саме в якій точці буде центр ваги. Тому зроблена пересувна ходова частина. Далі трохи про комплектацію даного причепа. У причепа є гальмівна система, відповідно є ручне гальмо. Спереду стоїть підкаточне колесико на сто п'ятдесят кілограмів, плюсовське, алковське, тринадцятиконтактна вилка, противідкатні упори з кріпленням, хоча є ручне гальмо, але на стоянці можна і їми користуватися. Лебідка, зйомний вузол. Лебідка на цьому причепі е- виконує декілька функцій. Це і затягувати техніку, якщо треба, і піднімати платформу, або ж опускати платформу, що пізніше вам е- покажемо. Бортові защіпки, які тримають платформу е- від опрокидування. Далі на довгій дистанції можна фіксувати ще додатково болтовими з'єднаннями. Ось є можливість, щоб навантаження не тільки на защолки. Якщо по місту їздити, цих защіпок вистачить з головою. Далі у нас є упор переднього колеса. У нас запасне колесо в комплекті з причепом. Є бокові підніжки, дуже зручні, щоб зайти, вийти з причепу. На дні причепа фанера дванадцять міліметрів і місця для кріплення це європерфорація. На крилах є грязозахисні кожухи, чи як їх назвати, щоб не летіло грязюка від колес на техніку. Колеса на даному причепі з вантажними дисками і резина цешка, але менший профіль сто сімдесят п'ять на сімдесят, щоб причеп був якомога нижчий. Ліхтарі на даному причепі всі діодні, герметичні, і спереду, і підсвітка номера, і задні.
Причеп не оснащений ззаді опорними стійками через те, що він опрокидується, але можливість їх встановлення є. Є два отвори, коли ставимо хомути, куди ставимо опорну стійку. Для е, заїзду трайка на цей причеп є ззаді трап, ну і сама платформа, яка вона е, опрокидується. Зараз продемонструємо. Є такі от защіпки. Їх відщолкуємо. Далі ми фіксуємо цей е, трап пальчиками. Хоча фіксувати цими пальчиками не обов'язково, але більш надійно, скажімо так. Тепер йдемо в передню частину, відкриваємо тут також бортові защіпки, які тримають нашу платформу від опрокидування. І платформа опрокидується за допомогою ось цих амортизаторів. Коли трайк заїжджає, платформа під вагою трайка сама опускається на своє місце і далі тільки фіксується. Навіть якщо щось пішло не так і це не вдалося, в нас є лебідка, яка з однієї сторони може допомогти підняти платформу або опустити. І лебідочкою опускаємо. Лебідочка з гальмом, вона тримає платформу, як і бортові защіпки. Якщо не опрокидується за допомогою амортизаторів чи вручну, то лебідку чіпляємо напряму і піднімаємо. Трайка, на жаль, немає в наявності. А ось приблизно як трайк, наче отак заїжджаємо, заїжджаємо, заїжджаємо. Раз. Ну і з'їжджаємо, з'їжджаємо, з'їжджаємо. Поїхали. Kyyashko, виготовлення причепів, Чернігів. Звертайтеся і допоможемо вам підібрати щось з стандартних причепів або виготовимо для вас індивідуальну порядку, причеп той, який треба саме для вас.